Нові козачата та берегині. Учнів Крихівецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів прийняли до лав Українського реєстрового козацтва. Відбулася урочиста присяга на вірність народу та Господу, і сотню школярів від другого до п'ятого класу тепер сміливо можна назвати козаками.
Навчальний козацький курінь сміливими козачатами та берегинями в Крихівецькій школі стало понад сто учнів. Вихователі переконані, це допоможе їм змобілізуватися, глибше пізнати історію України і традиції українського реєстрового козацтва.
Вони будуть і краще навчатися, вони будуть і краще дисципліну будуть кращу мати. Отже, це для них, я вважаю, надзвичайно сьогодні велике і свято, і відповідальність.
Самі ж козаки запевняють, в період, коли Україна стоїть на барикадах, це для дітей дуже актуально.
Це дуже такий крок і дуже відданість школі і цих дітей, які прекрасно одіті в наші українські строї. Кожний прийняв присягу на вірність Богу, на вірність українського народу, на вірність реєстрового козацтва.
Для ознайомлення школярі отримали брошури під назвою «Козацького ми роду». Як годиться, козачата та берегині склали присягу на вірність Господові й народові, обіцяючи берегти любов до людини і всього живого.